Три роки судової тяганини і справа стартувала фактично з нуля. Убивство кам'янського школяра Дмитра і досі висить у повітрі. Нагадаю, на початку дві тисячі чотирнадцятого у Кам'янській школі побили семикласника. Того ж дня в реанімації його не стало. Від початку слідство визначило трьох підозрюваних та взялися тільки за одного – старшокласника Ігоря. Неповнолітній Слабенко відсидів чотири місяці в СІЗО, за вбивство йому присудили вісім років. Та апеляційний суд повернув справу на перерозгляд. Пізніше столичні журналісти зафільмували шокуюче зізнання слідчого. Та черкаська прокуратура це проігнорувала. Детальніше Ірина Малюкова.
Так кам'янчани мітингували проти затягування розслідування справи смерті місцевого семикласника. Тоді людей обурювало, що за наявності кількох підозрюваних розслідування стоїть на місці. Це було три роки тому. Отак уже півтора роки тому мітингували під СІЗО проти утримання там неповнолітнього Ігоря Слабенка. Феміда вперто відмовлялася змінювати міру запобіжного заходу на м'якшу. А чому із трьох підозрюваних лишився один, навіть не пояснювали.
На тебе впливає твій начальник слідства, е, прокуратура, прокурор, зокрема, вказував, давайте закривати, а типу, тому що Педорич Дмитро.
Це прокурор який? Як?
Педорич Дмитро Миколаївич.
А це вже минулорічне зізнання кам'янського слідчого у справі Івана Білоконя. Його зафільмували журналісти програми «Люстратор». Опісля захисник Слабенка звернувся до прокуратури, аби відомості внесли до єдиного реєстру. Та черкаське відомство відмовило. Прокурорського відкоша отримали двічі.
Это явное нарушение части первой статьи двести четырнадцатой Уголовного процессуального кодекса. В связи с этим была подана жалоба следственному судье. Однако в нарушении этой же статьи следственный судья не обязал внести ведомости, и это происходило несколько раз.
Чому спроби покарати прокурора за перевищення повноважень розбилися об стіни відомства, там коментувати відмовились. Шукати правди захисник підсудного вирішив у прокуратурі Одеській. Тамтешній слідчий Приморського суду все ж зобов'язав внести відомості в єдиний реєстр. Відтак розпочати досудове розслідування у цій справі. А от справа щодо пошуку винних у побитті школяра фактично розпочата з нуля. Напередодні звільнили чигиринського суддю, який проводив засідання. Опісля на підготовчому розгляді вже просили для підозрюваного Слабенка запобіжний захід у особисте зобов'язання.
Потрібно бути постійно за місцем прописки в місті Кам'янці, і, і в те ж время йому потрібно і вчитися, їздити в Черкаси на учобу.
Урешті особисте зобов'язання нині не ухвалили. Та батьки вже студента Ігоря Слабенка турбуються, що справа знову затягнеться на роки.
Не встановили, хто це скоїв. От в чому проблема. Просто страдає зараз хлопець, який сто відсотків там не причасний до цього.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.